Степане, а у мене і Олесі скоро буде справжнє свято. Перша сповідь. Це теж святе таїнство, правда?
Так, це особливе Боже таїнство, бо під час сповіді священник від імені Господа Бога пробачає нам усі гріхи, у яких ми щиро покаялися. Таїнство покаяння – це повне визнання гріхів перед священником з наміром отримати від нього розрішення.
Ой, а якщо я забуду про якийсь недобрий вчинок?
Для цього й потрібно робити іспит сумління, про який нам розповідали на уроках катехизму. Пам'ятаєш?
Так, звичайно, потрібно усамітнитися, пригадати усі свої недобрі вчинки і діяння, щиро покаятися у вчиненому і пообіцяти собі більше ніколи такого не робити. Під час сповіді нам потрібно ще раз щиро покаятися у своїх гріхах перед Богом і виконати покуту, яку призначить священник.
Так, Назаре, молодець, ти добре слухав уроки. Тільки потрібно завжди пам'ятати, що про свої гріхи ми розповідаємо Богові в присутності священика, тому маємо бути особливо щирими та відвертими.